Шановні глядачі, вітаю вас на нашому каналі Меблі Комфорт, і сьогодні я би хотіла з вами поділитися інформацією про основні переваги шкіряних диванів. Ми знаємо, що наші покупці шукають зручні, практичні, комфортні меблі для дому. Це є основними вимогами для диванів. І саме тому вибір шкіряного дивану може бути одним з найкращих рішень. І зараз я вам наведу декілька дуже важливих, на мою думку, переваг шкіряних диванів. І перша, сама важлива річ – це простота у догляді. Шкіряні дивани – це прикраса любої кімнати завдяки їх елегантному вигляду і природній красі. Але що ще важливо, що шкіра дуже проста у догляді, і вам достатньо хоча б раз в тиждень протерти її від пилюки вологою ганчіркою або використовуючи спеціальні засоби по догляду за шкірою. Якщо у вас є діти, домашні улюбленці, якщо просто пролили каву, от як я зараз зроблю на відео, ви можете не хвилюватися про стан свого дивану і про те, що пляму ви не зможете вивести, вам треба буде викликати хімчистку. Це все дуже просто виводиться. Ще більшість типів шкіри дуже легко доглядати за допомогою ось такої воскової пасти. Ми самі нею користуємося і вам радимо. Цей засіб чудово живить, пом'якшує, надає блиску і захищає шкіру від надмірного пересихання чи надмірної вологості. На цьому ролику чудово видно, як засіб надає блиску і живить натуральну шкіру цього дивану. Ми самі користуємось таким засобом, особливо після миття, і помітили, що більшість типів шкіри дуже гарно реагують на такий засіб. Ще хочу поговорити про безпеку і гігієну. Це один з пріоритетів для дому, особливо там, де є діти. Багато людей страждають від алергії і є чутливими до певних матеріалів. Але хочу сказати, що шкіра є гіпоалергенною, вона не вбирає в себе пилюку, легко очищається, на ній не заводяться пилові кліщі і більш стійка до вбирання запахів. Тому неабияким плюсом є те, що шкіряні дивани підтримують чистоту і гігієну у вашому приміщенні. Також дуже важливе значення має пожежна безпека, і спеціально для цього ролика я провела експеримент, в якому показано, як працює шкіра, шкірзамінник і тканина, яка використовується на диванах.
Як бачите, натуральна шкіра максимально захищена від займання. Тому, обираючи шкіряний диван, ви обираєте безпеку для своєї родини. Ще один дуже важливий пункт – це довговічність меблів. Адже коли ми інвестуємо в меблі, ми хочемо, щоб вони служили нам якомога довше. І саме тут шкіряні дивани проявили себе з найкращої сторони. Вони відкривають всі свої секрети довговічності. Адже натуральна шкіра – матеріал надзвичайно міцний, еластичний, він чудово тримає форму впродовж багатьох років, і за умови правильного користування ваші дивани будуть служити вам декілька десятків років. Таким чином, шкіряні дивани стають не лише покупкою, а справжньою інвестицією в комфорт та стиль. Отже, шкіряні дивани – це вигідна покупка, бо ви інвестуєте в красу, в комфорт, зручність користування і в довговічність. Якщо ви шукаєте міцні і красиві меблі, не сумнівайтеся і завітайте до нашого магазину. Ми пропонуємо справді великий вибір диванів, який задовільнить ваші смаки і зекономить гроші. Наші дивани пройшли вже практично всі стадії випробувань, тому ви можете бути впевнені у їх якості. Ціна диванів також дуже приємна, тому що вони коштують у декілька разів дешевше від нових. Дякуємо, що переглянули наше відео. Не забудьте підписатися на наш канал і тиснути на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення. Бажаємо вам знайти свій ідеальний шкіряний диван, щоб насолоджуватись комфортом та красою у вашій оселі, без зайвих витрат. До зустрічі!